Всім привіт! Як ви вже побачили з назви відео, я в Золочеві. Я сюди приїхала до коханої людини в гості. І така була дуже здивована. Ну, я приїхала в звичайне районне містечко, але тут є замок. Я полізла в Вікіпедію, я дізналась, Золочів – це не просто районне містечко, звичайне. Золочів має цікаву історію. Золочів свого часу мав магдебурзьке право. Це місто цікаве, тут є багато цікавих локацій. Я вам хочу в цьому відео це все показати. Золочівський замок, старовинні церкви, які тут є, прогулятися по місту, показати два готелі, в яких я буду зупинятися, тому що я сюди буду приїжджати. Не один раз, я буду двічі в гості сюди приїжджати, тому ви протягом відео будете мене бачити в такому образі для більш холодної погоди. І я сподіваюся, що наступного разу я приїду вже в теплішу погоду, і ми з вами прогуляємось по цьому місту і побачимо, що тут є цікавого. Ну що ж, гайда зі мною! Найперше, що я хочу вам показати в Золочеві, це, звісно ж, Золочівський замок. Ось він, який красивий. Оце, власне, китайський палац, а ось це Золочівський замок. Це основна будівля. Йдемо дивитися на всю цю красу, тому що тут є що бачити. І я дуже хочу побачити, де тут славнозвісні камені тамплієрів, які не вичитані, до речі. І хочу побачити е, батальне полотнище сімнадцятого століття. Одне з двох найбільших в Європі, а друге в Олеському замку. І подивіться відео про Олеський замок. Так, припаркуватись можна як там знизу біля замку, так і ось тут заїхати на гору. І, в принципі, вся екскурсія починається ось тут. Ну, не з сувенірів, просто через цей місточок треба зайти. Сувеніри на любий смак тут можна купити з зображенням Золочівського замку. двадцять п'ять гривень і маєш таку наліпку на холодильник. Це один із найефектніших замків України, і він є палацом у фортеці, тобто поєднує в собі функції і оборони, і житла. Міст, по якому ми йдемо, та равелін, через який ми заходили, є реконструкцією. Цей ж міст закривався, і все. І ця фортеця ставала не, неприступна. Відразу на вході є каса, і ціни, в принципі, такі ж, як і на інші два замки Львівщини, в яких ми побували. двісті гривень дорослий квиток, є сімейний пакет і безкоштовний вхід для пільгових категорій. Відразу біля входу є інформація про історію Золочівського замку. І ми попадаємо ось такий красивий двір. Боже, яка тут краса! На даний час Золочівський замок є пам'яткою історії та культури національного значення. Зведений він був ще в тисяча шістсот тридцять четвертому році за кошти Якуба Собеського, котрий був батьком польського короля Яна третього Собеського. В замковому дворі збереглись донині лише Китайський палац, Великий житловий палац і значно перебудована в кінці дев'ятнадцятого століття надбрамна вежа. Китайський палац був збудований в кінці сімнадцятого століття за кошти польського короля Яна третього Собеського для своєї коханої дружини Марисеньки.
Він є яскравим прикладом моди на стиль шинуазрі, який тоді був дуже поширений в Європі. Після реставрації у дві тисячі четвертому році тут відкрили музей східних культур. І, до речі, влітку тут проводять чайні церемонії на другому поверсі. У п'яти залах музею представлено близько двохсот п'ятдесяти творів мистецтва країн Сходу, а також археологічні експонати стародавнього Сходу. Серед експонатів є фрагменти єгипетських саркофагів, японська графіка вісімнадцятого століття, лакові вироби Китаю, східні тканини сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Тому шанувальники східної культури знайдуть для себе тут багато всього цікавого. Так, погуляли ми по китайському палацу. Що я для себе зрозуміла, я не є такою великою шанувальницею східної культури. Будемо йти в основний замок і дивитись, може, там є щось цікавіше для мене. Але хто таке любить, дуже раджу сюди приїхати. Тепер давайте піднімемось на гору, тому що звідти має відкриватися неймовірна панорама на весь Золочів, і там є дещо цікаве. Це замок із найкраще збереженими фортифікаціями та гарматами на валах. От ми виходимо на один з цих валів фортифікаційних, подивимося на гармати. Ого, гарно тут. На кожній гарматі викарбуваний лев. Перша письмова згадка про Золочів датується тисяча чотириста двадцять третім роком, тобто місту вже точно більше шести сотень років. Проте є історичні достовірні факти, що на місці Золочева існувало колись містечко Радече, яке було зруйноване через ворожі набіги на початку тринадцятого століття, і існувало воно саме в часи давньоруського городища Пліснесько, котре знаходилось за п'ятнадцять кілометрів звідси. Із п'ятнадцятого століття місто успішно розвивається, незважаючи на численні татарські набіги, і в тисяча п'ятсот двадцять третьому році отримує магдебурзьке право. В сімнадцятому столітті право власності на місто переходить до родини Собеських, і в міста починаються золоті часи. В місті будується замок, закладаються монастирі, церкви, і деякі з них залишились до сьогоднішнього дня, і їх я вам обов'язково покажу в цьому відео. До речі, а ось тут відразу поруч знаходиться другий готель, в якому я зняла номер. Це «Золота підкова». Відразу він біля Золочівського замку. Я вам його покажу в кінці відео. Та он і номер наш якраз мав вид на замок. Це ми прийшли вже на другу сторону замку. Але тут так само збережені гармати.
І фортифікаційний вал такий величезний. І звідси має відкриватися ще кращий вид. Завдяки своєму плануванню Золочівський замок залишався майже неприступним, відбивав облоги і татар, і турків, і інших ворогів. Лише в тисяча шістсот сімдесят другому році, після шестиденної облоги, турецькій армії все ж таки вдалося зруйнувати фортецю. Але за кілька років Ян Собеський відбудував замок і зробив його ще потужнішим. А ось і відомі камені тамплієрів, камені бажань, знайдені біля села Новосілки Золочівського району. Це один з найцікавіших експонатів в Золочівському замку, адже написи датовані кінцем чотирнадцятого, початком п'ятнадцятого століття, вони не відчитані і припускають, що ці надписи могли бути зроблені тамплієрами, яким також міг належати той замок, руїни якого збереглись на околицях села Новосілки. Так, вхід у підземелля проводиться щопівгодини в супроводі музейного працівника. Типу, а самому не можна заходити? Чи можна?
Не можна.
А, можна? Так.
То воно інколи тут двері закриті.
А як відкриті двері, значить заходити можна. Йдемо шукати і тут привида.
Тут теж нема.
Нема, нема привида.
Тут картопля була замість привидів.
В підземеллі Золочівського замку знаходиться експозиція «Архітектурні фрагменти та світло Старого Львова». Це колекція архітектурних деталей будинків Львова п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Їх збирали, щоб врятувати від знищення поціновувачі Львова ще з кінця дев'ятнадцятого століття.
Не всі люди розуміли цю старовину. Брали сокири, били кувалдами, кидали в фундамент, викидали в яри.
Угу.
Розумієте, а наш директор Борис Григорович Возницький, який був п'ятдесят років директором Львівської картинної галереї, він це все збирав.
Угу.
Воно лежало на, на подвір'ї, він це все збирав, на подвір'ї е, Львівської картинної галереї на Стефана Петра.
Угу. Угу.
Він це все збирав, щоб воно щось не нищило від дощів, від морозів. І в дев'яносто четвертому році перевіз все сюди, а в дві тисячі дванадцятому році ми відкрили цю виставку. Бачите?
Серед найцікавіших експонатів цієї колекції найстаріший готичний портал Львова, колона інтер'єру ренесансного будинку на площі Ринок тридцять два, розібраного у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, міжвіконні колони, фрагменти порталів, перекладин, колони, фризи, прикрашені багатою різьбою. Це другий зал підземелля з ліхтарями. Оце ти кажеш, для поїздів використовувалось, так?
Угу.
Є красиві ліхтарі, тут ось, наче, я не знаю навіть, ангелик з крилами. Тут зібрані ліхтарі дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття. Це ручні, каретні, залізничні ліхтарі, побутові газові лампи, а також можна побачити фрагменти давньої скульптури. Ух, так, все, вийшли ми з підземелля.
Тепер йдемо до великого палацу Золочівського замку, де я дуже хочу побачити їхній найцінніший експонат – полотнище «Битва під парканами». Це полотнище ще більше, ніж в Олеському замку. Битва під парканами. Так, воно вісімсот тридцять на сімсот п'ятнадцять, а там було сім кома шістдесят п'ять метрів на сім тридцять п'ять. Це таке вище. Битва під парканами – це найбільша картина сімнадцятого століття. Над нею італійський художник Мартіно Альтомонте працював вісім років. Друге батальне полотнище цього художника «Битва під Віднем» знаходиться в Олеському замку. І я його показувала у відео про Олеський замок. Так, виходимо ми аж на третій поверх і подивимося на битву під парканами згори. На картині зображено вирішальний головний момент у битві, коли під ворогами обвалився міст. О, тут краще видно всі надписи на картині. На стрічці напис «Повіяв твій дух, і вороги, мов олово, потонули у водах твоїх». До речі, як і на картині «Битва під Віднем», тут ангел має портретні риси дружини Яна Собеського, королеви Марії Казимири. Тут на третьому поверсі ще можна звернути увагу на дві такі цікаві люстри, тому що вони геть непрості. Хребет іхтіозавра, предка сучасного дельфіна.
Він дуже великий, він десь скільки метр?
Величезний. В діаметрі та десь метр.
Десь метр. А то бивні.
Величезний. Бивні, які були знайдені тут на Львівщині. Можливо, мамонтів.
Неможливо, мама.
Мамонтів, та. Та так як у нас на Франківщині в Старуні, пам'ятаєш, теж познаходили і мамонта, та, і завезли його, правда, в музей в Кракові. Золочівський замок унікальний тим, що тут була своя система каналізації, яка збереглася до наших днів. І під час реставрації було віднайдено шість туалетів початку вісімнадцятого століття, потаємний хід та комини. Зараз в музеї представлено понад п'ятсот п'ятдесят експонатів, серед них живопис, меблі, зброя, скульптури, килими та речі, які були знайдені під час реставрації.
Це наче на прийом до короля попадаєш. Трон.
Тронну залу прикрашає львівська піч дев'ятнадцятого століття, копія французького каміну сімнадцятого століття. Також тут представлені герби європейських держав сімнадцятого-вісімнадцятого століття і сам трон.
То все решта копії, а щит і нагрудник, і наплічник справжній.
Да, це щит, нагрудник
Ось цей нагрудник
і оце наплічник.
і ось цей наплічник. Ну, односпальне, мацьоньке, як дитяче. Де? Оце два на метр сорок? Серйозно? Чому воно виглядає таким маленьким?
Ми теж думали, що це якась дитя.
За рахунок висоти стель?
Да, да.
Отак сприймаєш, наче це геть маленьке все.
Да. А насправді це ліжко два на метр сорок.
Два довжина, метр сорок.
Да,
Капець. То тут двоє людей мало вміщатись, так?
У давніх панських покоях розміщена експозиція, яка показує меблі зразка сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Проте ці всі меблі виготовились уже в дев'ятнадцятому столітті. Загалом в мене позитивні враження від музею і обов'язково раджу вам його відвідати.
Так, ще ми спустимося від замку до каплички, яка була створена в пам'ять про людей, яких тут закатували, розстріляли радянські війська, до речі. Москалі, ті самі москалі, знущались над українцями. По-моєму, шістсот сорок дев'ять людей закатованих тут знайшли після відходу радянських військ звідси. Якщо я не помиляюсь, там був надпис, табличка була.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році відкрили цю капличку пам'ятник жертвам ен ка ве ес, закатованих тут в замку перед відступом більшовиків у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Позаду мене ось така краса. Це одна з найстаріших будівель цього міста. Це церква, яка була збудована ще в тисяча сімсот тридцятих-шістдесятих роках. Давайте підійдемо побл-, поближче, подивимось, тому що я вже здаля її побачила, і мені все подобається. От вона так віє такою старовиною і оцим таким шармом неповторним.
Цей костел вважається однією з найвизначніших архітектурних пам'яток епохи бароко в Україні. Він має лише одну вежу з лівого боку, на якій встановлено годинник ще в тисяча вісімсот сорок другому році.
Тут є навіть табличка, що ця церква – це пам'ятка архітектури тисяча сімсот двадцять шостого року. Я здивована, я щось думала, що вона почала будуватись десь в тисяча сімсот тридцятих роках. Але ось написано. Йдемо, йдемо всередину.
Оздоблення інтер'єру храму виконано в стилі необароко, і воно збереглось практично незмінним ще з кінця дев'ятнадцятого століття. Інтер'єр дійсно вражає, але найбільше нас здивувала наявність органу в даному храмі. Це дійсно ось така родзинка, заради якої варто прийти сюди на богослужіння. Костел є дійсно унікальним з двох причин. По-перше, його вигляд не змінювався ще з тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, коли тут була проведена реставрація, адже наступні ремонти мали лише косметичний характер. А по-друге, в радянські часи цю святиню не закривали, і він був єдиним діючим римо-католицьким храмом на Львівщині, якщо не враховувати самого Львова.
І відразу тут поруч церква ще одна. Тут, в принципі, в Золочеві, як на таке маленьке містечко, то багато церков. Ця пам'ятка архітектури національного значення. І ця церква – це усипальниця першої жінки Якуба Собеського, Маріанни Вишневецької та двох їхніх доньок. Це так я розумію, що тут вона похована була. Наріжний камінь під будівництво храму закладено освячено В тисяча шістсот двадцять четвертому році будівництво велося з квітня тисяча шістсот двадцять четвертого до березня тисяча шістсот двадцять сьомого року. Але у тисяча шістсот дев'яносто першому році храм постраждав у великій міській пожежі, проте потім він був відремонтований за кошти короля Речі Посполитої Яна Собеського. І це ми так потихеньку-потихеньку через меморіальний сквер доходимо до однієї з найстаріших і найсакральніших споруд цього міста, це церква Святого Миколая. Але я читала, що ось ця нова церква була збудована на новому місці, а поруч стоїть хрест, і саме на місці того хреста була колись стара-стара церква. Йдемо зараз вверх, подивимось. Ми ось піднялися нагору трішечки до цієї церкви. Я дивлюсь, тут є інформаційний стенд, він двома мовами – англійською та українською. І тут написано, що церква Святого Миколая або церква на Валах – це найдавніший храм міста. Час побудови храму невідомий. Найдавніші частини храму, тобто основного масиву, характерні для періоду чотирнадцятого-шістнадцятого століття. Перша писемна згадка про цей храм була в тисяча шістсот двадцять сьомому році. Храм входив в давню оборонну мережу міста і має відповідні оборонно-архітектурні форми. Цей храм декілька разів перебудовувався і свого сучасного виду він набув в тисяча сімсот шістдесят шостому році. В радянський час в цій церкві розмістили природничо-атеїстичний музей. Тоді іконостас демонтували. Фрагменти іконостасу зберігаються в фондосховищах Львівської галереї мистецтв. На сьогодні в храмі розміщується достовірна копія давнього іконостасу. Цікаво було б ще зайти в цю церкву всередину, подивитися. Ну, зараз друга година дня неділі. Зачинено. Я сподіваюся, що наступного разу, як я буду в Золочеві, вона буде відчинена і ми зможемо зайти всередину. Йдемо далі, прогуляємося. На мій превеликий жаль, я так і не потрапила в церкву Святого Миколая всередину і не помилувалася іконостасом, оскільки ця церква переважно зачинена і відкривається лише на богослужіння. Але я попросила свого чоловіка зайти при нагоді і зняти для мене хоча б декілька секунд, щоб і я побачила, і вам могла показати. Я вже вам показала майже всі історичні пам'ятки цього міста, залишилась лише одна, і ми стоїмо біля неї. Золочівський двір також одна з найцікавіших, найстаріших пам'яток архітектури Золочева. І вперше про неї згадується в документах тисяча чотириста двадцять сьомого року як Королівський двір. Тоді вже ця будівля була об'єктом судової суперечки як спадкове майно в родині Щечонів. Це давній галицький рід, тогочасні власники міста. Після того, як бачиш, Якуб Собеський збудував собі замок. В тисяча шістсот двадцять сьомому році він передав цю будівлю у власність парафіяльного костелу. Так, зараз тут Українська греко-католицька церква і монастир Христа Святого Дем'яна.
Ось так поруч зібрані такі найстаріші споруди міста. Так, це перший номер, який я вам покажу в цьому відео, тому що я, я вже казала, я буду в Золочеві двічі. Отже, перший готель, який я забронювала, він не в самому Золочеві, це село Єлиховичі, тут буквально десять хвилин від центру міста, і ми вже в цьому готелі. Номер я забронювала за, через букінг за дві тисячі двісті, і він такий акуратненький, зразу з коридору вхід, він на першому поверсі. В номері є все, що необхідне. Є двоспальне ліжечко, шафа, ось такий невеличкий кухонний куточок. Я, правда, не зрозуміла, чи є чайник. А ні, є чайник, я вже його бачу. Ось такий номер, там є ще диван, тобто тут можна ще з дитиною приїхати. Це, я так розумію, міні-бар. Тут є навіть прайс на міні-бар. Штраф за знищення майна, відповідно, про все попереджують. До речі, номер дві тисячі двісті, але номер зі сніданком, що дуже класно, тому що в Золочеві тих два готелі, які я розглядала, там немає сніданку в жодному з них. Далі я покажу ще один готель, в якому я буду відпочивати, коли приїду другий раз в Золочів. Він буде знаходитись в самому Золочеві. О, і холодильник, подивися, в холодильнику повно всього, як в кращих традиціях готелів. Є міні-бар. Останній готель, в якому ми відпочивали, це Східниця. Е, в Східниці, апартель Східниця, там не було міні-бару, що мене ще дуже здивувало.
Але це і погано, що холодильник повністю забитий.
Це погано, що холодильник повністю забитий, тому що не маєш куди покласти свої продукти. Ми зазвичай, як приїжджаємо, ми весь міні-бар виймаємо геть і кладемо <laughs> своє все. Ну і така ванна акуратна, до речі, досить непогана ванна. Ще є халатики ось такі, тому що тут влітку є басейн, в принципі, тому, напевно, вони халати свої дають. Є рушнички. Ванна, до речі, дуже гарна, світленька така. Ось така душова кабіночка. Маленька, акуратна ванночка. О, щось тут, правда, з тумбочкою не так. Не розумію. Чогось не вистачає цій тумбочці, правда?
Угу. Там мала бути шухлядка, вона обірвана.
В цьому готелі є ресторан, власне, в цьому корпусі, в якому ми відпочиваємо. В ресторані проходять сніданки і можна там і вечеряти. Так, трошки такі є нюанси в номері. Але тут всі ці готелі, які є, вони просто монополісти, бо немає варіантів і люди беруть за ці гроші. Щоб включити чайничок, який є в номері, треба виключити холодильник. Тому що розетка є з одного боку номера і з іншого боку номера.
Біля дверей є.
Це ось така дитяча зона.
Там виявилося, що в нашому корпусі на горі є тераса. Ми ще на неї вийдемо. І ось такий великий басейн. На зиму він, звісно ж, спущений, працює все в літній сезон. І ось тут рецепція. Це вже другий день, ранок, і ми прийшли на сніданок до ресторану, і виявилося, що тут сніданок по меню. Можна собі обрати по одній страві плюс якийсь напій. Ми собі обрали лате. Це англійський сніданок ось так виглядає. А в мене скандинавський сніданочок з яйцем пашот. Ми вирішили після сніданку піднятися на терасу, так як і обіцяли вчора. Йдемо подивимося, який вид, можливо, навіть видно Золочів. Вау! Тут такий гарний ліс сосновий. Це біля цього готелю. Я думала, звідси видно Золочів, але Золочів у нас ховається десь отам. Так виглядає другий номер, вірніше, так виглядає номер в другому готелі, який я забронювала в Золочеві. Це готель «Золота підкова», і він знаходиться прямо біля замку, біля Золочівського замку, який я вже вам показувала. Ось ми можемо на нього подивитись, маємо такий гарний вид на замок. Краса. Сам номер невеличкий, але це з таких дорожчих номерів. Він коштує тисячу п'ятдесят гривень через те, що тут є і кондиціонер, і холодильник. Проте є кондиціонер, телевізор, холодильник, але я не бачу ніякого такого якогось кухонного куточка, ні чайника немає, ні нічогісінько. Просто є водичка і два стакани. Або я ще не знайшла чайник. Ні, його нема. Холодильник є, але не включений, його треба включити, знайти розетку. Є шафка і є ванна з туалетом. До речі, ванна така непогана, і навіть є гель для душу, і шампунь, і мило в наявності. І фен. Ой, є фен, за це я хвилювалася. Ось такий номер в іншому готелі. Он так з дороги заїзд, один корпус, в якому ресторан, і ось другий корпус, в якому, в принципі, номера. Це перша кав'ярня, в якій нам вдалося сісти пообідати в Золочеві, адже виявилось, що тут це непроста задача. Хороших закладів є небагато, але я вам їх покажу. Так, ось така у нас піца «Цезар» і ось таке пиво. Таке лате тут коштує п'ятдесят п'ять гривень. Ми замовили такі реберця на мангалі. Мінімальне замовлення чотириста п'ятдесят грам, коштує сто грам тридцять сім гривень. Отже, ми наїли на ось таку суму.
п'ятсот сорок п'ять гривень тут. Ну, нормальні ціни. Це ще один заклад, в який нам вдалося потрапити в Золочеві, хоча не з першого разу, тому що в перший день тут були заброньовані всі столики. Ми сюди потрапили аж на другий день на обід. Салати ось Цезар сто вісімдесят.
Гречка вісімдесят гривень.
Я давно не бачила ось таке цікаве, як це називається? Як це називається? Це, що приносять офіціанти і ставлять під тарілочку тобі.
Підложка.
Якась під, підложка. Тут можна пограти в морський бій, лише треба мати ручку або олівець. Можна пограти в хрестики й нулики. Супер. А ось написано, тут можна поставити свій бокал. Дуже цікаво зроблено. От є чим зайнятись, поки чекаєш. Нам дуже швидко принесли Цезар. Дуже швидко. Ось так виглядає тут Цезар за сто вісімдесят гривень. Це лате за сімдесят. Трошки я така здивована ціною, але спробую, яке лате за сімдесят в Золочеві. І молочний коктейль. Тут чотириста грам має бути. чотириста грам коштує вісімдесят гривень. Ось такий замовили ще фірмовий горщик. Тут чотириста грам. Тут має бути картопелька, грибочки, куряче м'яско і з сиром ось так воно е, залите. сто сімдесят гривень. Гарна ціна за таку страву. Тут знаходиться третя кав'ярня, в яку ми підемо. Це тераса біля кінотеатру. Йдемо сюди пообідати. Так, це в мене коктейль Апероль Шприц і пиво. Так гарно виглядає аперольчик тут. Так виглядає гратен курячий. А це Цезар мікс. Типу є суші і салатик Цезар. Такі ось бейбі-сирнички тут. Прямо вони в натурі бейбі. Вони мацюпусінькі такі, манюпусінькі. А це штрудель вишневий, так виглядає гарно з морозивом. Такий десерт тераса. Тут коштує сто двадцять дев'ять гривень і лате досить недороге, п'ятдесят п'ять гривень. Тут у нас є чіа-пудинг, лимонний курд, манго, заварний крем, шоколадний крем і бісквіт. Ого! Не, смачний. Гарний такий. Четвертий заклад, в якому ми обідаємо, це Пріма Піца. Думала, що підемо на обід, насправді зайшли просто на десерт з кавою. До речі, тут досить затишно. Щось морозиво швидко тане.
Бо гаряче.
Глясе.
Чізкейк зі смородиною домашній. Скільки він коштує тут? сто двадцять гривень, вірно? Ух ти, як гарно. Сирночки ось такі тут коштують сто гривень сто п'ятдесят грам. Це типу рахується бейбі-сирничок, хоча він не такий і бейбі. Ми в іншій кав'ярні бейбі-сирники коштували, то вони були геть маленькі. Ось такий рахуночок у нас вийшов. Сирнички сто гривень, чизкейк сто двадцять і кава глясе сорок п'ять гривень. На цьому дуже дякую вам, що прогулялися зі мною по неймовірному місту Золочів, в яке я обов'язково раджу вам приїхати не лише щоб погуляти біля замку, а й щоб побачити інші його пам'ятки архітектури. А ви подивіться попередні мої два відео про Підгорецький та Олеський замок, які разом з Золочівським входять до популярного екскурсійного маршруту «Золота підкова Львівщини». І до зустрічі в наступних відео!